Привіт всім, хто завітав до нас на наш канал сьогодні. Поговоримо, що подивитися в Варшаві за декілька годин перебування тут. Варшава є столицею Польщі з 1596 року, стоїть вона на річці Вісла, Мазовецьке воєводство, з населенням 1 853 056 жителів станом на 2002 рік. Ми мали можливість прогулятися вулицями старого міста перед різдвяний час. Що ж, Варшава склала враження досить позитивне. Чисте, гарне місто з гарною архітектурою в старій частині міста. Хоча в спальних районах присутні зразки радянщини у вигляді огидних панельних будинків в стилі конструктивізму, проте в старовинній частині міста з його затишними вуличками, з атмосферними магазинчиками, колоритними ресторанчиками склали про себе досить позитивне враження. Незважаючи на політичну ситуацію, яка є в наших країнах, та роздутий ажіотаж СМІ, люди досить привітні. Передріздвяний час Варшава є досить гарною, з тими ярмарками, великою кількістю ялинок, які є тут досить гарно прикрашені в порівнянні зі Стокгольмом, де ми проживаємо. Ми відвідали ресторанчик з традиційними польськими стравами, і несподіванкою для нас стало те, що українські вареники тут називають піроги русські. Те приємно поспілкувалися з персоналом, який складається тут на 50% з українців. Здивувало те, що на автобусних зупинках є біотуалети, які є безкоштовними. Щодо самих автобусів, то тут також все досить охайно і зручно. Можна розрахуватися за проїзд картою, що є досить зручно, оскільки ми не мали польської готівки, та й по місту також всюди можна розплатитися картою. Проїзд на транспорті є досить недорогий в порівнянні з іншими містами Європи. В місті можна взяти екскурсію з гідом, щоб більш детально дізнатися про історію міста та визначні місця. Ми цього не робили, тому що залишалися тут недовго, всього декілька годин. Будемо чесними, на вулиці було досить холодно, тому ми багато не гуляли, а більше часу просиділи в кафе та відвідали декілька місцевих пабів. Тому всім гарного настрою та до зустрічі в подорожах. При можливості підтримайте наш канал коментарем та вподобайкою.